Днями у селищі Вороніж на Шосткинщині сталося смертельне Д Т П. шістдесятирічний водій автівки під час виїзду з прилеглої території не надав перевагу мотоциклу, яким керував шістнадцятирічний підліток. Унаслідок зіткнення пасажир двоколісного, також шістнадцятирічний юнак, від отриманих травм загинув на місці. Водія мотоцикла з тілесними пошкодженнями доставлено до лікарні. Керманича автівки правоохоронці затримали в процесуальному порядку.
Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Поліція вкотре звертається до всіх учасників дорожнього руху, водіїв, авто та мототранспорту, велосипедистів, пішоходів. Дотримуйтеся правил дорожнього руху. Від цього залежить не лише ваше життя, а й життя інших людей. Кожен учасник дороги має бути відповідальним, адже навіть одна необережність може призвести до трагедії.
Поліцейські закликають батьків не дозволяти неповнолітнім керувати транспортом без водійського посвідчення.
Відповідно до правил дорожнього руху, керувати мотоциклом дозволено лише з шістнадцяти років за наявності посвідчення водія категорії А один або А.
Керувати автомобілем чи мотоциклом в Україні можна лише з шістнадцяти років і за наявності водійських прав. Якщо за кермом буде підліток, який не досягнув цього віку, то відповідальність за це понесуть його батьки. Їм загрожує штраф за невиконання батьківських обов'язків. Якщо ж за кермом доросла людина, яка не має при собі прав, її можуть оштрафувати. Окрім цього, у Шостці та громаді діє ще одне правило – заборонено їздити на транспорті без глушника.
Також наголошуємо на проблемі гучної та небезпечної їзди на мотоциклах, яка часто стає причиною Д Т П. Молоді люди, намагаючись привернути увагу, свідомо порушують правила, рухаються на високій швидкості у житлових кварталах, знімають глушники чи встановлюють нестандартні вихлопні системи. Якщо транспортний засіб створює надмірний шум, при тому, що для цього він був технічно змінений, поліція має право відсторонити водія від керування та заборонити подальший рух до усунення порушень.
Якщо ви неправильно керуєте машиною, не використовуєте ремінь безпеки або не вдягаєте мотошолом, вас можуть притягти до відповідальності. А це штраф у розмірі двадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо ви занадто шумите в населеному пункті чи громадському місці, наприклад, голосно слухаєте музику вночі, вам можуть зробити попередження або виписати штраф на громадян від п'яти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.